5 березня 2017 року, основний точок. Гул стоїть повніший. Сьогодні у нас плюс 16. Пчоли всі облітуються. В цьому точку у мене пропала ось тут одна сім'я стояла біля стовба. Ось там вулик білий. Доволі непоганий вроді отводок був, але щось пропав. Але щось пропав. Та й пропав. Гул такий стоїть, що капець. Бакфасти облітуються. Бакфасти, між іншим, всі перезимували. Так не може бути. Ой, цікаве. Ох, як вони. Ось була ловушка. Вони перезимували фактично в ДВПшному ящику. У своїх кормах, що вони там носили собі, те вони, то вони і зимували. Ось такі справи у нас на 5 березня 2017 року. Ось я дивлюся на підсніжники, на підсніжниках валом пчоли. У нас підсніжників мало. Тобто вже сезон, можна сказати, почався.